Нещодавно в дитячому садочку «Ромашка» пройшло запальне і веселе родинне свято. У заході взяли участь вихованці старшої групи та їх батьки. Ведучі і організатори зробили все від них залежне, щоб кожен учасник свята відчув себе частинкою родини. Як треба ставитися до мами і до тата, як слід шанувати бабусю і дідуся, всього цього треба навчати ще змалечку, переконана вихователь старшої групи.
Сьогодні в нашому дитячому садочку відбувається родинне свято. Участь приймають дітки старшої групи, вихователі і за участю батьків, бабушок, дідусів будуть приймати участь усі. Будуть і таночки, і пісні, і матусі співатимуть, і бабусі гратимуть на музичних незвичних інструментах, на кастрюлях, на кришках. От, дідусі будуть приймати участь, татусі будуть у конкурсах участвувати. Дуже цікаво буде всім. Хочемо згуртувати всіх батьків, раз таке робиться в країні, хочемо, щоб вони були ближчі, зрозуміли Україну, прививаємо національні традиції, українські традиції. І, звичайно, ми проводимо раз у тиждень громадянське виховання, патріотичне, національне виховання. Так що у нас відбувається все.
Скажіть, чи складно було залучити батьків до участі?
Ні, батьки дуже люблять участвувати в таких заходах з удовольствием. І перший таночок, який буде присвячений у нашому сьогоднішньому святі, буде присвячений загибелі сотні небесної. І ми присвячуємо цей таночок тим людям, які загибли.
Вже рік минув з часу загибелі Небесної Сотні, а так як родинне свято припало саме на річницю загибелі українських патріотів, то на початку свята малята підготували танок, присвячений цій даті.
Відлетиш на крилах у обійми мрій, буде пісня у світах, немов цей оберіг, щоб знайшла додому стежку з тисячі доріг. Колисала ненька зоряну колиску, і діти купала в чебреці в піску, пролітали весни, підростали діти, пісня йшли з дітьми по світу, виростай, дитинко, ангелику мій, відлетиш на крилах у обійми мрій, буде пісня у світах, немов Оберіг, щоб знайшла додому стежку з тисячі доріг. В серці крізь роки звучить дітям рідний голос знову. Білим ангелом летить мамі колиска. Відлетиш на крилах у обійми мить, буде пісня у світах, немов цей оберіг, щоб знайшла додому стежку з тисячі доріг. Колисала мати люлечку колиску.
Діти танцювали, співали, розповідали вірші, згадуючи всіх членів своєї родини.
Горя не заліє, нами хай козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Здрастуйте, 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 ріднесенькі наші батьки. Ми раді, що ви нині до нас прийшли. Доброго вечора вам, малюки. Я вас вітаю усіх залюбки. Сьогодні у цю чудову Днину пісні розмова у нас про родину. Спасибі, спасибі, родина дорога. Спасибі, спасибі, родина дорога. Погано без тата, ще гірше без мами. Люблю я матусю і тата так само. Пану спасибі, рідні тата вам. І бажаємо щастя ми своїм батькам. Ми часто у житті звертаємось до мами, любові, тепла не виказать словами, бо кожна мама роду берегиня, а тато це опора, приклад і сім'я надія.
Ніякий святковий ранок не зрівняється з родинним святом, бо батьки мають не лише прийти подивитися на свої чада, а й безпосередньо прийняти участь у святкуванні, приготувати разом з дитиною творчий номер чи проявити себе якось по-іншому.
Хороші гості у мене, зелене жито житі жнуть, хороші гості в хату йдуть, зелене жито житі жнуть, хороші гості в хату йдуть.
Спели маме своей родной, а про этой песни не было ни одной.
А от коли маленький хлопчик, схожий на янголятка, розповів своїй матері про те, як цінить і любить свою матір, багато хто не зміг стримати сліз через нестримні емоції.
День проминув, мама знов прийшла, і мене у дворі ніжно обняла. Мамо, Маму я люблю, рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Маму, я люблю рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Наймиліша за всіх мама для малят, тож для мам дорогих заспіваймо плач. Маму, я люблю рідну дорогу, і співаю пісеньку лагідну таку. Маму, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Маму, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку.
Батьки – це найцінніше, що є в кожної дитини. В Україні говорять, без сім'ї немає щастя на землі. Саме в сім'ї дитина робить свої найперші кроки. Звідси вона виходить у широкий світ, навчається любові і добра. Тут вчиться шанувати свій рід, свою землю, берегти пам'ять свого роду.
Просить Ісуса маленька дитина, щоб і щасливою була родина, перед престолом складе рученята, молиться щиро за маму, за тата, просить, щоб в хаті не було вже сварки, слова поганого, злобної чарки, тільки любов аж між ними витає, дівчинка щиро Ісуса благає. Сльози краплинки по личку котились, Богу дитинка так ревно молилась. Серденько чуйне, журитись не гоже, Бог милосердний, Бог допоможе. Просить Ісуса дитина, щоб мати на Україні могла працювати, щоб не шукала копійки за морем, жити без мами для дівчинки горе. Хай буде батько опіка в родині, важко без батька зростати дитині. Дівчинка вірить, що все в Божій волі, жертву свічку кладе на престолі.